Привіт! Любі, дорогі мої водолії! Це підказки від ангелів для вас на квітень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. І так, що ж це за підказки? Це підказки на сім сфер вашого життя. Перша сфера вашого життя – це що допоможе вам реалізуватися в квітні місяці, підкажуть вам ангели. Друга сфера вашого життя – це ваша інтуїція, що допоможе вам відкрити канал інтуїції в квітні місяці, щоб бути завжди в потрібному місці, в потрібний час і стати такими везунчиками долі. Третя сфера життя – це кохання, стосунки. Що ж тут підкажуть вам ангели, як досягнути вам гармонії в стосунках чи зустріти свою половинку. Наступна сфера вашого життя – це що дає вам силу, що буде давати вам силу у квітні місяці. І п'ята сфера вашого життя, що допоможе вам досягнути успіху у квітні місяці, підкажуть вам ангели. І наступна сфера вашого життя – це що допоможе вам пройти уроки життя в квітні місяці, тобто розв'язати такі кармічні вузли. І також остання сьома сфера вашого життя – це те, що буде вас отрезвляти, заземляти, приносити вам дохід. І так, дорогенькі водолії, дивимося. Поки я відкриваю простір для того, щоб ангели дали вам підказки, відповіді вам на ваші запитання, підписуйтеся на мій канал, щоб не загубити його на просторах YouTube, ставте лайки, мені буде дуже-дуже приємно. Дякую вам, дорогенькі, дякую, рідненькі. І так, перша сфера вашого життя – це що допоможе вам реалізуватися в квітні місяці. І це ваша стійка позиція на своєму. У вас є якась мета. І якщо ви будете відстоювати свою мету, йти до неї цілеспрямовано, крок за кроком, будете мати чіткий план дій, це допоможе вам в вашій реалізації, в реалізації вашого, вашої ідеї, вашого плану. Тому підказки від ангелів: створюйте чіткий покроковий план реалізації вашого задуму. Також вам тут а, не особливо прийдеться надіятися на когось. Якщо ви чекаєте, у вас, можливо, є якась а, така ідея, але ви ще чекаєте, що, можливо, хтось прийде і ще вам щось підкаже. Ні. Ви маєте надіятися тільки на себе. І ще дуже важливу підказку кажуть ангели, щоб ви, знаєте, так себе оцінили, мали таку впевненість в собі, Ви сплекали цю впевненість в собі, плекайте, що ви достойні, що ви можете, що ви зможете, мотивуйте самі себе. І важливо, що не чекайте допомоги від інших, беріть все в свої руки, чітко складайте план і рухайтеся вперед. Це там ваша реалізація, там а, всі ваші бонуси. Так, наступна сфера життя – це інтуїція. І за цю сферу життя відповідає така магічна планета Місяць, супутник Землі, що допоможе вам, дорогі водолії, відкрити свій потік інтуїції. Дивимося. І це а тишина і спокій допоможе вам почути голос своєї інтуїції. І також, коли ви зможете так балансувати в спокої, в тишині, ви зможете подивитися під іншим кутом, таким новим поглядом на вашу ситуацію якусь. Можливо, вам треба буде робити вибір, щось таке вам, у вас будуть якісь, треба буде зробити вибір. Дуже важливо робити вибір в житті правильний. І що вам допомагає завжди інтуїція робити цей вибір. І, власне, вам треба буде заспокоїтися і подивитися так, якби на все догори ногами. Не зверху вниз, а знизу вверх. І якраз оцей канал інтуїції буде вам давати чіткі підказки. Вам треба буде просто його слухати. Для того, щоб його почути, це має бути тишина і хоча б десять-п'ятнадцять хвилин такого спокою, щоб ви могли цю ситуацію, яка у вас складеться, от кожен зараз подумає про свою ситуацію, тому що там розклад і для чоловіків, і для жінок на різні сфери життя. І ви, коли зможете навіть просто от вийти в іншу кімнату, змінити обстановку, і ви зможете зупинитися, і у вас якраз як буде таке пробудження, ви почуєте правильну відповідь, і ви зможете робити правильний вибір завжди, і це буде вам допомагати, от, власне, в квітні місяці така, якби трошечки відлюдковатість, знаходити правильні відповіді на ваші запитання. Так, третя сфера вашого життя – це сфера кохання, за яку відповідає планета Венера, планета краси і задоволення. Які підказки тут? Так, а підказки у нас такі: справедливість. В коханні справедливість. І ангели підказують, що тут важливо, дуже важливо увага а, Позбутися критики, позбутися відчуття несправедливості. Якщо ви, а, ви сім-, маєте партнера, ви в стосунках, вам дуже важливо позбутися отакої, можна сказати, несправедливості, побутової несправедливості. Коли ви не хочете там щось робити, чому я маю там, наприклад, мити посуду, а чому я маю там кудись там бігти, щось робити, вирішувати якісь питання. Отака несправедливість, чому я, чому не ти, якісь такі претензії один до одного будуть руйнувати ваші стосунки. Тому на якийсь період, а розклад у нас і підказки від ангелів на квітень, зробіть на квітень місяць такий а, сімейний ретрит в стосунках, коли ви е, не, не виказуєте багато претензій своєму партнеру, а заявляєте свої бажання а, не претензіями, а з любові. Я хочу, щоб то, я хочу, щоб так. Тобто міняєте спосіб поведінки, спосіб ем, такого вимог на спосіб такого ніжного хотіння. Такий має бути баланс, щоб не було перекосу, щоб не були одні претензії, були якісь бажання і такі зворотні, і зразу, якщо, і зразу така похвала, і коли ви і хвалите, і ви не приказуєте без претензій, а чому ви не зробили це? Це також і стосунки між дітьми, з дітьми вашими, якщо у вас є діти. А, прийшли з роботи і зразу, а чому в хаті безпорядок, чому ви не зробили то, чому? Ну, тобто таким зразу претензійним тоном, а просто знайти в собі мудрість, сказати, е, будь ласка, там завтра я лишу вам списочок, зробите те-то, те-то. Я вас дуже люблю і вас дуже прошу, і мені дуже потрібна ваша допомога. Тобто такий баланс, щоб не було кожен день багато претензій, попробуйте таку практичну магію в квітні місяці. І також, хто не має стосунків, яка порада від ангелів тут, як вам притягнути в своє життя потрібну вам людину, потрібного вам партнера по душі. А, тут також треба зрозуміти, перестати критикувати себе в першу чергу. Це велика така магія, коли ви перестаєте критикувати себе за щось, займатися таким самоїдством, що щось там не доробила. Це дуже має великий вплив, тому що ви є таке, ви дивитеся на людей на, як в своє дзеркало, коли ви себе критикуєте, коли ви не бачите в собі цінності, то вам і здається, що вас протилежний рід, чоловіки, наприклад, про жінок, жінки про чоловіків, кажуть, мене наче не бачать, жінок, багато жінок кажуть, мене чоловіки наче не бачать, тому що багато критики, багато самоїдства, і ви самі себе як з'їдаєте, заїдаєте, тому ви стаєте такими невидимими, або якщо ви дуже в таких агресивних, таких агресивних енергіях знаходитеся, наприклад, якщо жінки, а в дуже таких агресивних енергіях треба все, всі там козли, <laughs> не побоюсь цього слова. Ну, тобто, коли ви в таких претензіях, нехорош, негарно висловлюєтеся про або чоловіки про жінок, а жінки про чоловіків, і все ж таки ви всередині шукаєте, ну, всередині себе вам потрібен партнер, але такий, як вам потрібний, але у всесвіт ви транслюєте неповагу до е, протилежної статі, скажімо так. От ви десь там між друзями, чи так жартома, ой, та навіщо вони мені здалися, всі там, ну, негарні люди, а, і то, і то, і коли ви висловлюєтеся так, Всесвіт чує таку зневагу і розуміє, що вам цього не треба, тому що вам це причиняє біль. А щоб розуміти, що Всесвіт – це Бог, Творець, як ми це би не називали, це є чисте поле любові, яке хоче нам тільки добра і дає нам тільки те, що приносить нам радість. І якщо вам відносини, стосунки з людиною приносили, приносять страждання, приносять страждання вам, і ви копаєтеся в тих стражданнях, і кожен раз розказуєте, який він був, як він мене лишив, чи яка вона там була така, кожен про свого партнера говорить зневажливо і копається в цих стражданнях, і страждає, і переживає, і вже пройшло десять років, двадцять років, і все рівно при першій можливості ви всім розказуєте, як ви страждалися, і ви купаєтеся просто в цьому стражданні, всім кожен раз переповідаєте. Всесвіт це щитує як те, що стосунки приносять вам великі страждання, і Всесвіт вам не дає цих стосунків, тому що не хоче, щоб ви страждали. Для кожної людини, це вже я говорю як кармолог, тому що я і таролог, і в мене а, я і кармолог сертифікований, тому а, говорю вам, що Всесвіт дає вам тільки те, від чого ви отримуєте насолоду. Саме перше призначення на землі людини – отримувати задоволення від життя. І якщо вам це приносить страждання, ви не отримуєте стосунків. І ви, вам здається, я хороша, я чи я хороший, я добрий, я вмію любити. Але ви тут же ж транслюєте зневагу до Або їде там, наприклад, жінка за кермом, о, яка поїхала, там блондинка, чи ну, якась невеличка зневага, вона а, зчитується Всесвітом як ваше страждання, і вам не приходить потрібна людина в ваше життя. І так, а, дорогенькі, наступна сфера вашого життя – це що приносить, що дає вам силу. Що буде давати вам силу? Правильно? Правильно, так. Четверта сфера життя, що дає вам силу, водолії, дорогенькі? Силу вам дають а, ос, е, усвідомлення своїх помилок. Коли ви робите якусь помилку в житті, ви себе не кар-, не картаєте за цю помилку, а ви себе берете всі уроки. Так, розумієте, що це урок, ця помилка – це ваш урок, він вас робить мудрішим, він вас робить, піднімає на вищу сходинку, тому що, звичайно, коли ми починаємо, маленькі діти починають ходити, вони падають, але встають, падають і встають. А уявіть собі, якщо б людина, дитинка упала і сказала би все, ну, напевно, ходити це не моє, я не буду, тому що я упала, мені боляче, і все, і дити-, людина не ходить. Так само і ви. Дивіться, тут розбиті чаші, і це означає, що ви розочаровані чимось. А сила ваша, а, коли ви, і сила ваша гасне, а коли ви дивитеся на те, що вам вдалося, навіть ви зробили десять справ, і вам всі дев'ять не вдалося, ви розбили ті горшки, але один ви зробили добре. І якраз в цей один треба дивитися і вірити в себе. Віра в себе, віра краще, віра в майбутнє дає вам силу. Віра у себе, у свою а, сміливість, в свою цінність. Вірте в себе, така порада. Це буде вам давати дуже-дуже багато сили. Так, наступна сфера вашого життя, що принесе вам успіх? Успіх принесе вам, що підказують ангели? М? Успіх вам принесе, а коли ви зможете а, сприймати критику а, дуже конструктивно, і, можливо, якщо навіть а, з вами будуть незгідні, ви будете враховувати думку кожної людини, аналізувати, збирати цю інформацію. Це також про хейт, що буде вам давати успіх, про хейт, про критику, коли ви сприймаєте критику конструктивно, не ображаєтеся, не застряваєте в цій критиці, що вам, ви розумієте, що кожна критика – це є ваш шанс удосконалюватися і якісь помилки забирати, тому що кожна критика вказує вам на ваші помилки. І якраз це дуже важливо сприймати критику конструктивно і приміняти її не тільки е, хваліть мене, хваліть, а слухати навіть критичний погляд, аналізувати його і вносити якісь корективи. І це буде давати вам е, успіх. Так, наступна це є, що буде дава-, що допоможе вам проходити уроки життя, розв'язувати такі кармічні вузли вашого життя. Дивимося, підказки від ангелів. Так. А, уроки життя буде допомагати вам проходити якраз ваша інтуїція, ваша така чуйка і прийняття своїх темних сторін і своїх світлих сторін. Тому що ми бачимо, що кожна людина має якісь темні сторони, які їй не подобаються, і світлі сторони, які подобаються всім. <laughs> І, власне, якраз а ваш урок життя, ваші кармічні вузли будуть розв'язуватися, коли ви будете приймати свої такі темні сторони. Як це виглядає, власне, в квітні місяці? Це вам буде допомагати, бо вже на травень місяць будуть якісь інші енергії, і я вам про це розкажу. А в квітні місяці буде панувати енергія такої справедливості, коли ви будете розуміти, що вас щось тригерить, але ви будете сприймати це з любов'ю. І це буде вам допомагати проходити уроки життя. Наприклад, якщо хтось із ваших рідних, наприклад, не згідний з вашою позицією, критикує вас, чи там ваша мама вам говорить, ні, ця дівчина там тобі не підходить, чи цей хлопець, це не те, чи там справа, яку ви хочете, якою ви хочете займатися, чи туди, куди ви хочете йти, чи якісь там а, інші. Кожен зараз подумає про свої аспекти життя. Коли ви будете оце сприймати як дякую, але я, наприклад, знаю, що я хочу того, тобто ви тут будете чітко приймати все за і проти, але розуміти чітко, що хочете ви. Тобто тут дуже важливо, щоб пройти такі кармічні уроки життя не, не з боєм, не з скандалами, а, власне, з мудрістю. З мудрістю. І, можливо, навіть вам тут буде потрібен фахівець, тому що тут така нічна жриця, а людина, яка вміє вислухати, яка вміє дати пораду. І це може бути просто навіть якась і ваша подруга, можливо, це і мама буде у вашій, в такій ролі, чи якийсь ваш партнер. А тут уже кожен подумайте про свою ситуацію, і, можливо, є така людина, фахівець, яка вам підкаже, як правильно повести, якщо ви не знаєте. І це допоможе вам вирішити любу проблему з, так, з мудрістю, а, з таким терпінням і не Не спішити, а зважити все і відстояти свою думку. Так, і що вам допоможе, що вас буде в квітні заземляти, отрезвляти? <laughs> Я вже заговорюся. <laughs> Такий великий потік енергії, потік інформації іде, що а, треба швиденько встигати його вам видавати. <laughs> Так, що буде вас заземляти? Заземляти буде вас, знаєте, така конкурентна спроможність, коли ви і в команді, і коли ви не боретеся з конкуренцією, а ви так якби всі разом створюєте колаборації, і така командна гра буде вас заземляти і буде приносити вам матеріальний достаток. Ось такі підказки від ангелів для вас, дорогенькі водолії. А я вас люблю, рідненькі, обнімаю. До наступних зустрічей в наступних моїх відео.